Мер Чернігова Владислав Атрошенко оголосив війну стихійній торгівлі. Незаконні прилавки мають зникнути з вулиць міста, зокрема біля центрального ринку, храму всіх святих та по Ремісничій до кінця травня. Таке завдання поставив чернігівський міський голова перед своїми заступниками та начальниками профільних управлінь на ранковій нараді в мерії.
Поосібно переписати цих людей, які де є соціально незахищені, що вони там, я не знаю, кришками вживаними там торгують, хай собі за два п'ятдесят знаходять е, власники ринків місце, є місця вільні.
А від того, що несанкціоновані продавці стоять де завгодно, втрачає міська казна.
Додаткові робочі місця повинні бути зареєстровані і, відповідно, будуть додаткові надходження.
Те ж саме стосується і малих архітектурних форм у Чернігові. Позиція градоначальника жорстка.
МАФи ми будемо потихеньку е, піджимати і зводити як явище на ноль.
Але прибрати мафи за один день не так-то й просто, кажуть заступники міського голови. З їхніми власниками укладені договори. Більшість з них закінчуються вже цьогоріч, тож часу в мерії не гаятимуть.
Підготовлений реєстр існуючих мафів на території міста і нанесення цих мафів на карту міста.
Взялися в мерії за дороги. Порахували, щоб капітально відремонтувати всі автошляхи у місті, потрібно не менше мільярда гривень. Поки ж грошей вистачає лише на центральній вулиці.
Ми собі передбачили і поставили за план, це вулиця Шевченка, починаючи від Молодшого і до Рокосовського. Ми поставили собі план проспект Миру від Котляревського до Стрілецької.
Займуться в міській раді і тими, хто ремонтує дороги у місті, а це комунальне шляхобудівельне підприємство. Якістю виконаних ними робіт очільник міста незадоволений.
Сьогодні стан К Ш В П саме цього, цієї ділянки, значить, він такий, що його треба або вниз, або вверх. На цьому рівні він не може лишатися.
Також на ранковій нараді говорили про недобудови у Чернігові, прибирання та озеленення міста і багато чого іншого. Владислав Атрошенко дав кілька доручень своїм заступникам та начальникам управлінь, а подібні планірки запропонував зробити регулярними.